Ви дивитесь програму «Сьогодні». В студії Олена Кот. Вітаю. Убили матір, загорнули тіло в ковдру та кинули в річку у моторошному злочині. Підозрюють брата і сестру. За що могли так розправитись з ненькою? Справжній блокбастер у Сумах. Грабіжник підірвав банкомат та втекти не вдалося. Відстрілювався від правоохоронців, поки не скінчилися набої. Що було далі? Благородний злодій. Чоловік грабував жінок, щоб купити ліки хворій на рак дружині. Скількох панянок і як підманув. Дивіться просто зараз. Моторошне вбивство на Закарпатті. Брат і сестра вбили матір, а тіло викинули в річку. В поліції зізнались, планували розправитись із батьком. Зараз вісімнадцятирічний хлопець і п'ятнадцятирічна дівчина під вартою. Що стало причиною такої жорстокості, розкаже Аніні Когасян.
У те, що її сусідку Вікторію вбили рідні син з дочкою, Марія Гінцяк повірити не може.
Це ж була нормальна сім'я, прекрасна сім'я в цьому. По-перше, в тому є і шок, що ніхто не порозумів, як так могло статися.
Сусіди запевняють, п'ятнадцятирічна Тамара і вісімнадцятирічний Богдан здавалися чемними.
Той хлопчик, той Богданчик, послушний, поважний. Ну, не прийшов, щоб не поздороватись, чи сумку вам не піднести.
Як з'ясували слідчі, саме Богдан завдав матері смертельних ударів качалкою. Юнак зізнався, тієї ночі вони посварилися. Матір пригрозила, що здасть сина поліції. Коли той зрозумів, що накоїв, покликав на допомогу сестру.
Вони закутали її в одіяло, винесли з будинку. На відстані один кілометр віднесли до русла річки Ріка, де, роздягнувши, скинули у воду. Також під час допиту вони повідомили, що у них був намір позбутися батька.
До поліції звернувся чоловік, який, повернувшись з роботи, не застав у вихідний день дружину вдома. Тіло жінки рятувальники знайшли тільки наступного дня під мостом. У школі, де навчається Тамара, таким вчинком дівчини приголомшені.
У мене враження про неї хороше, як про ученицю. Із п'ятого класу вона в класі, я не мала з нею якихось проблем. Спокійна дівчина, яка в класі не конфліктувала, вчилася в міру своїх можливостей, вона досить і талановита дитина.
Під вартою брат і сестра будуть до кінця квітня. Обох направлять ще й на судово-психіатричну експертизу. За умисне вбивство їм загрожує від п'ятнадцяти років ув'язнення. Із Закарпаття Аніні Когосян, Микола Скунць. Сьогодні канал «Україна».
Викрали народного депутата Олексія Гончаренка. Це підтвердили в прес-службі Генпрокуратури. Заступника голови фракції блоку Петра Порошенка колеги востаннє бачили вчора ввечері, коли Гончаренко вирушав на термінову зустріч в Одесу. Як передають ЗМІ, за особистим номером телефона нардеп на тепер не відповідає. Для його пошуків однопартійці просять створити штаб. Поліція вже почала провадження за статтею «Незаконне позбавлення волі». Скандал у Раді. Депутати заблокували трибуну через спробу профільного комітету відновити податкову міліцію. На думку обранців, орган є репресивним і таким, що вбиває бізнес. Сказати своє слово у парламент прийшов і міністр фінансів. Як зрештою проголосувала, а також навіщо генпрокурор Юрій Луценко навідався сьогодні до депутатів, знає Валерія Забірко.
У залі Верховної Ради гаряче. Парламентарі обговорюють податкові питання. Щойно справа доходить до поправок у законі щодо податкової міліції, трибуну блокує група депутатів.
В країні зараз є податкова міліція, яка вбиває бізнес. Ми не маємо права повернутися цьому органу. В нього ліквідовані повноваження.
Нікому не хочеться відновлювати репресивний орган, такий як податкову міліцію. Але якщо ми зараз цього не зробимо, це буде чергова помилка.
До дискусії долучився й міністр фінансів.
Відновлення повноважень податкової міліції призведе до затягування процесу створення нової служби фінансових розслідувань. Це очевидно. А це передбачено указами Президента, коаліційною угодою, яку ви підписали.
Заклик міністра депутати почули й цієї поправки не ухвалили. А от в цілому за законопроект проголосували. Тепер при отриманні спадщини податку не платитимуть не тільки діти, а й онуки померлих. Підтримали парламентарі в першому читанні зміни до Кримінального кодексу щодо заочного засудження.
сто дев'ятнадцять кримінальних проваджень готово до передачі в суди в разі удосконалення діючого закону. Вашого рішення сьогодні чекає Янукович, Захарченко і вся його камарилья, включно із тими, хто підозрюється у розстрілі Майдану.
Прокурор запевнив, оновлений закон дозволить уже наступного місяця розпочати суд над Януковичем у справі про держзраду. Проект також передбачає збільшення терміну досудового розслідування. На це приділили півтора року. Не всі нардепи схвалили такі зміни.
Це законопроект, кажучи простими словами, пропонує повернути сталінські повноваження органам прокуратури. Відновлюється, продовжується процедура слідства до створення Державного бюро розслідувань. Це означає, що Державного бюро розслідувань не буде створено ніколи.
Між тим, фракція Б П П від сьогодні не дорахується одного з обранців. Звідти вийшов депутат Юрій Бублик. Валерія Забірко, Юрій Керча, Євген Овсієнко. Сьогодні канал «Україна».
І знову гради. В штабі АТО повідомляють про обстріл українських позицій із реактивних систем залпового вогню. Вночі з них обстріляли Водяне. З мінометів гатили по Лебединському та Широкиному. На Донецькому напрямку від снарядів артилерії постраждали Троїцьке та Зайцеве. По Луганському бойовики стріляли з гранатометів та Б М П.
На Луганському напрямку з мінометів сто двадцятого калібру, гранатометів обстріляли Новозванівку. Загалом зафіксовано п'ятдесят чотири обстріли, одного нашого військового поранено.
У шантажі, тиску і воєнних провокаціях звинувачує Росію постійний представник України в Організації Об'єднаних Націй Володимир Єльченко. Він застерігає: дії Москви загрожують і європейській безпеці.
Росія три роки тому порушила принципи О О Н, незаконно окупувавши Крим та розпочавши гібридну війну на Донбасі. Росія продовжує порушувати принципи О Б С Є та домовленості в Мінську. Ми раді готовності головуючого до роботи в такий непростий час, адже це так потрібно О Б С Є.
Крим – це Україна. Таку кампанію Міністерства інформаційної політики розпочали до третьої річниці анексії півострова. Відеоролики незабаром планують розмістити на всіх національних телеканалах, а в парламенті вже мають план повернення автономії під контроль Києва.
Вона розмовляє з батьками, які мешкають у анексованому Криму.
Асан, не.
А потім на її очах в їхню оселю вдираються з обшуками. Такі відеоролики до третьої річниці початку захоплення українського півострова підготували в Міністерстві інформаційної політики. Це лише частина інформаційної кампанії під гаслом «Крим – це Україна».
До кожного сьогодні в Криму можуть вдертися силовики і провести обшук. Ці ролики ми чекаємо, щоб Нацрада їм надала статус соціальної реклами, і ми плануємо розіслати це по всіх телеканалах.
Дні Криму розпочали й в українському парламенті. У кулуарах Ради відкрили фотовиставку, а діти кримських татар заспівали рідною мовою.
Ці діти співають про те, що вони хочуть, щоб був мир в Україні і що вони хочуть вернутися на свою рідну землю.
Щоб анексований Крим знову став українським, автономію вже зараз треба реформувати, наголосив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров.
Найефективний ключ щодо майбутнього долі Кримського півострову, щодо повернення Криму, цей ключ права кримськотатарського народу на самовизначення. Для того, щоб використати цей ключ, треба вносити якомога скоріше зміни до Конституції України.
Відлік анексії півострова починається двадцять шостого лютого. Тоді збройні люди захопили кримський парламент. А під будівлею Верховної Ради автономії зібралися прихильники територіальної цілісності України. Між ними та проросійськими активістами спалахнули сутички. Тоді загинуло двоє людей.
Вже наступного дня півострів заполонили так звані «зелені чоловічки». Через анексію Криму Україна втратила щонайменше сто мільярдів доларів. Таку суму збитків обрахували в Міністерстві юстиції. Олена Гончаренко, Костянтин Царінок. Сьогодні канал «Україна».
У Сумах грабіжник підірвав банкомат, а тікаючи поранив працівника Держслужби охорони. Сам теж дістав кулі в ноги. Все сталося приблизно о четвертій ранку в житловому районі. З кульовим пораненням в шию тридцятидев'ятирічний оперативник в реанімації, в лікарні і грабіжник. У поліції вже встановили, він мешканець Київщини. Київщини. Зараз перевіряють його причетність до схожих пограбувань. Підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Поліція не виключає, що в нього був спільник. У місті оголошено план перехоплення.
На місці події було, було вилучені газовий балон для підривання цих банкоматів, значить, шнури, ну, все обладнання, яке повинно до цього застосовуватися. Він служив в АТО та було знайдено при ньому службове посвідчення нештатного сотрудника ес бе у.
У больного имеется огнестрельное ранение лица, э, полости рта, грудной клетки, э, грудной клетки левого м, предплечья. Состояние его тяжелое. Проводится лечение, интенсивная терапия. Э, Показатели более-менее стабильны.
Загрози життя немає?
На даний момент е, загрози життю немає.
Фатальний ремонт на Рівненщині чоловіка вбив увімкнений двигун. п'ятдесятип'ятирічний волинянин разом із двома колегами на станції техобслуговування ремонтував маршрутку. Залізли в оглядову яму, але не вимкнули двигуна. Одна з деталей намотала верхній одяг чоловіка. Свідки кинулися рятувати, але не встигли.
Лікарі швидкої медичної допомоги, які прибули одразу за викликом, лише констатували смерть чоловіка. За їх словами, попередньою причиною смерті є удушення чоловіка.
Боротьба за життя дітей. В сім'ї Алдохіних з Макіївки старша дочка хвора на цукровий діабет, а піврічному молодшому сину через патології черепа була потрібна операція. Належної суми на порятунок дітей в сім'ї не було. Історію продовжить Вікторія Чистюхіна.
У сім'ї Алдохіних троє дітей і готувати доводиться часто. На кухні одинадцятирічна Даша, головна мамина помічниця.
Я есть хочу.
Все, иди, сейчас будет еда тебе. Ось тільки не всі страви дівчинка може навіть спробувати на смак. Третій рік у неї сувора дієта.
Я заметила, что она начала пить очень много воды. Пошли сдать анализы на сахар. Нас сразу госпитализировали в тот же день.
Вот, и так мы обнаружили сахарный диабет.
Рівень цукру постійно скаче. Завжди доводиться носити з собою сумку. В ній тест-смужки і життєво потрібний інсулін.
Ношу к тест-полоске, она забирает кровь и показывает сахар.
Щодня Даша робить до шести ін'єкцій. Тест-смужки Алдохіни отримують завдяки програмі штабу Ріната Ахметова. Купувати самим нема за що. У сім'ї працює тільки батько.
Зарплаты не особо большие на, на производстве. И вот задерживают зарплату.
Знадобилася термінова операція і молодшому синові, піврічному Богдану. У хлопчика деформувався череп. Без хірургічного втручання йому загрожувала інвалідність.
Был треугольный лобик, прям вытянутый.
По допомогу родина знову звернулася в гуманітарний штаб.
Нам сделали реконструкцию черепа, вставили пластинку, сформировали правильную форму головы. Кроме пластины там еще были болты специальные, очень много медикаментов фонд Рината Ахметова нам предоставил, вот, которые тут, возможно, мы бы даже не смогли найти.
Тепер малюк спить спокійно, а про страшний діагноз нагадує тільки шрам.
Кто это тут лезет довольный?
Своїх земляків Рінат Ахметов системно підтримує від самого початку бойових дій.
Огромная благодарность ему за то, что он помогает нам, деткам, взрослым, всем-всем-всем жителям Донбасса. Огромное спасибо Ринату Леонидовичу.
Адресну допомогу Ахметова на лікування та операції вже отримали вісім тисяч мирних жителів Донбасу, майже три з половиною тисячі серед них – діти.
Да, все должно быть хорошо.
Перші знімки після операції Богдана показали, що кістки черепа зростаються правильно, а це означає, що дитина має шанс нормально розвиватися. Наталя дуже сподівається, для її сім'ї це останнє випробування. Вікторія Чистюхіна, Оксана Корчма, Данила Кірєєв. Для «Сьогодні», канал «Україна».
У Москві на сімдесят восьмому році життя помер відомий актор Олексій Петренко, сам артист родом із Чернігівщини. Театральну освіту здобув у Харкові. Спершу працював в українських театрах, потім акторська доля занесла в Санкт-Петербург та Москву. Олексій Петренко зіграв більш ніж сімдесят ролей в кіно, як комедійних, так і драматичних. Актор однаково блискуче грав Богдана Хмельницького, Петра Першого та Сталіна. Подвійний вибух у Пакистані забрав життя щонайменше сімох людей. В Австралії намагаються загасити вогонь на заводі з переробки відходів. А в Сингапурі сталося займання на підприємстві, де зберігалися хімікати. Подробиці в Яни Лук'янець.
Щонайменше семеро людей стали жертвами подвійного вибуху в Пакистані. Понад три десятки постраждали. Трагедія сталася в місті Лахор. Вранці на будівельному майданчику злетів у повітря генератор. Слідів тротилу поки не знайшли, але поліція не виключає версії теракту. За кілька годин пролунав вибух біля ресторану швидкого харчування. Місце інциденту оточила поліція.
Масштабна пожежа у австралійському Сіднеї. Палає один із найбільших заводів Австралії з перероблення відходів. Всіх робітників екстрено евакуювали. Коли повернуться до роботи, невідомо. Причин займання також досі не встановили. Пожежники не можуть приборкати вогню. Частину Сіднею оповив дим, смердить горілим. Людей просять не виходити на двір без крайньої потреби. У столиці Сінгапуру також сталася пожежа в промзоні. Займання на об'єкті з перерозподілу відходів. Вогонь швидко поширився, адже на підприємстві зберігали хімікати та легкозаймисті матеріали. У гасінні задіяли понад дві сотні рятувальників, деякі серед них постраждали, отримали теплові удари. Наразі ситуація під контролем, утім через надмірну кількість піни загинули майже всі рослини навколо підприємства. Яна Лук'янець, сьогодні канал «Україна».
Застрягла у металевих ґратах у Китаї. Маленька дівчинка вийшла на балкон четвертого поверху та провалилася крізь прути решітки. Крик дитини почули двоє чоловіків, що проходили повз. Через сусідню будівлю по карнизу дісталися дівчинки. Один тримав її за ноги, інший розтискав ґрати. Пізніше поліція встановила, мати залишила неповнолітню дитину вдома без нагляду. Схопив за пояс халату в Миколаєві пожежний в останню мить врятував вісімдесятирічну жінку, яка зірвалася з п'ятого поверху. В квартирі пенсіонерки почалася пожежа. Вона вийшла на балкон, де чекала допомоги. Проте вогонь був настільки сильний, що літня жінка почала самотужки вилазити за бильця.
Когда подавали лестницу, уже штурмовую, женщина начала прыгать на лестницу, не дожидаясь того, что ее установят. И она сорвалась с этажа. И в этот момент я ее поймал и затянул на четвертый этаж.
Пожежа у військовій частині на Прикарпатті. Вранці горів табір десятої гірсько-штурмової бригади в Коломиї. За попередньою інформацією військових, вогонь знищив п'ятнадцять польових наметів. Кілька бійців отримали незначні опіки. Причину пожежі з'ясовує спецкомісія. Одна з версій – коротке замикання в мережі. Мешканці ж Коломиї, які живуть неподалік, кажуть, чули, як на території частини лунали вибухи.
Почув три такі характерних вибухи. Як граната або як ер пе ге. Просто взірвалося. Тому що був глухий звук.
В частині ніхто не постраждав. Опіки є, якщо незначні, які, які там, може, одного, двох, там, п'ять чоловік, які зовсім не загрожують життю і здоров'ю.
Підмінила банківську картку та знімала з неї гроші. На Тернопіллі шахрайка влаштувалася доглядати бабусю і кілька місяців поспіль спустошувала рахунок її дочки. Як викрили зловмисницю, знають кореспонденти сьогодні.
шістдесятирічна жителька села Угринів Ганна їхала на заробітки за кордон. Доглядати за матір'ю попросила двадцятиоднорічну односельчанку. Перед від'їздом попросила, аби дівчина купила бабусі мобільний телефон. Доглядальниця купила телефон і віддала банківську карту власниці. Коли через кілька місяців жінка повернулася в Україну, рахунок виявився порожнім.
До працівників міліції звернулася потерпіла сторона з заявою про викрадення грошових коштів в пенсіонерки. В ході досудового розслідування вже було встановлено особу правопорушниці. Нею виявилась односельчанка, скажімо, потерпілої, яка доглядала її матір.
Як з'ясувала поліція, доглядальниця підмінила банківську карту і кілька місяців поспіль знімала з рахунку усі гроші. Загалом вкрала майже десять тисяч гривень. Зловмисниця зізналася у скоєному.
І я би того сама не розкрутила, вона би не призналася. І я би не могла знати, що тут, звідки, як, як воно, що сталося. До мене приходять до хати різні люди приходять. І, знаєте, не знаєш, на кого думати. Ну, а, а пін-код, виявляється, був разом із карточкою. То міг любий взяти.
Працівники банку нагадують, як не стати жертвою шахраїв.
Коли підходить людина до банкомату, вона банкомат вже не розуміє, хто, чи це власник картки, чи не власник. Єдиний добрий правильний захід – це ніколи і нікому не розголошувати номера картки, пін-коду.
Гроші ошуканій жінці повернули. Сторони підписали мирову угоду, тож зловмисниця найімовірніше отримає покарання умовно. З Тернопільської області Михайло Ремишин, Сергій Бодак. Сьогодні канал «Україна».
Благородного злодія затримали у Дніпрі. Чоловік грабував жінок, щоб купити ліки хворій дружині. З багатими і довірливими панянками знайомився в інтернеті, запрошував на побачення і викрадав їхні коштовності. Скількох ошукав протягом півтора року, з'ясовувала Наталя Гусак.
двадцятидев'ятирічного чоловіка затримали вдома. Поліцейські знайшли його, влаштувавши полювання на живця.
Зарегистрировались на указанном приложении под э, вымышленными данными. И наш преступник, скажем так, клюнул.
Чоловік визнав, насправді обкрадав жінок, утім, зі шляхетною метою.
У меня жена болеет. Она держится на лекарства химические. Я брал эти деньги, список, ходил в аптеку и там платил, и все.
За словами затриманого, щодня на ліки дружині потрібно близько тисячі гривень. Тож не вигадав нічого ліпшого, як запрошувати жінок на побачення та викрадати їхні прикраси.
Мы снимали квартиру. Вот. А потом я их отправлял в ванную, чтобы они помылись. Во время, когда они моются, у меня была причина, чтобы они сняли с себя это ожерелье. Вот. Я брал, уходил.
Коштовності здавав у ломбард. Так лише за місяць заробив п'ятдесят тисяч гривень, обікрав трьох дівчат. Насправді ошуканих може бути кілька десятків, не виключають у поліції. Сам затриманий зізнався, на побачення до нього приїжджали із інших міст України.
Задержанный, он э, гражданин Азербайджана, является хорошим психологом, очень легко вникает в доверие к женщинам, обещает им э, дальнейшее развитие дальнейших отношений, совместную жизнь.
Спритника вже притягали до відповідальності за грабіж. Тепер можуть арештувати на кілька місяців або навіть ув'язнити на п'ять років. Та чоловіка непокоїть лише одне – хто тепер лікуватиме його дружину. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штангелов. Сьогодні канал «Україна».
У столиці дорожчає хліб. На п'ятнадцять відсотків зросла вартість пшеничного, українського та батона. У Київхлібі пояснили, підвищили ціну через високу собівартість продукту. Мовляв, за останній рік борошно подорожчало на чверть, а газ та електрика на третину. Удвічі зросла і мінімальна зарплата. Та виробник обіцяє, вартість соціального хлібу у фірмових кіосках не зміниться до кінця року.
Український п'ять двадцять п'ять коштує, батон чотири п'ятнадцять. Пшеничка, пшеничний хліб коштує чотири нуль п'ять. Він у нас як був, так і не подорожчав. Така ціна залишилась.
Підвищення ціни на хліб вже відбулося. Якщо на складові собівартості ціна не збільшуватиметься, то й не буде перегляду щодо росту ціни на хліб. Із повідомлення прес-служби ПАТ «Київхліб».
Харків готується до великого футболу. Сьогодні донецький «Шахтар» зіграє матч відповідь однієї шістнадцятої Ліги Європи проти іспанської «Сельти». Для донецького клубу це буде перша домашня гра після переїзду зі Львова до Харкова на стадіон «Металіст». Нагадаю, цього сезону «Шахтар» здобув у Лізі Європи дев'ять перемог поспіль. Перший поєдинок із «Сельтою» гірники виграли з рахунком один нуль. Чи продовжать вони цю вдалу серію, дізнаємось вже ввечері. Трансляція гри на каналі «Україна» о двадцять першій п'ятдесят. Багатоповерхівка з дерева. Такий екотренд підтримали в норвезькому Бергені. Насамперед подбали про те, аби будинок не перетворився на великого сірника. Та чи вдалося будівельникам цілком обійтися без бетону і заліза, дізнавалися кореспонденти сьогодні.
Коли ти всередині, навіть не підозрюєш, що все це з дерева.
Висотку з дерева звели на півсотню метрів. Тут шість десятків квартир. Дім складається зі спеціальних модулів, наче дитячий конструктор.
Він ніколи не зможе повністю витіснити з ринку бетонні чи сталеві споруди, але це, безумовно, крок назустріч екології.
Цілком відмовитися від бетону і заліза під час спорудження цього дому не вдалося.
Дах із бетону. Ми обов'язково мали його використати, аби зробити споруду стійкішою та вберегти її від розгойдувань.
Аби дім не перетворився на згарище, його додатково обладнали протипожежними системами та спеціальним покриттям.
Ці колони та перехресні бруси, вони не горять. Їх обробили вогнестійкою фарбою, і в домі є протипожежна система. Тож він один із найбільш захищених від вогню в усьому Бергені.
Невдовзі такі ековисотки з'являться в канадському Ванкувері та австрійському Відні. А дерев'яного рекордсмена хмарочоса заввишки триста метрів вже наступного року мають збудувати у Лондоні. Олександр Кулібаба, сьогодні канал Україна.
Інформаційний підсумок дня підіб'ємо вже у вечірньому випуску сьогодні. Не пропустіть. Із синцями та подряпинами трирічний хлопчик повернувся із садочка. Батьки переконані, дитину лупцює вихователька. Вона, мовляв, сама зізналася і розкаялась. Та нині все заперечує. Що чекає на виховательку? Дивіться вже о дев'ятнадцятій. А на цю годину все. Більше новин на нашому сайті сьогодні крапка ю а. До зустрічі.